Головна футбольна арена нашого регіону сьогодні приймала матч за Суперкубок Полтавщини дві тисячі двадцять другого року. Зустрічалися свіжоспечений чемпіон «Стандарт» Нові Санжари та володарі срібних нагород «Олімпія» із Савинців. Прохолодна, проте сонячна погода дозволяла учасникам проявити свої найліпші якості і достойно завершити цей складний з усіх точок зору сезон. У середині першого тайму футболістам із Нових Санжар вдалося відкрити рахунок. Стрімка атака завершилася фолом гравців «Олімпії» на підступах до карної зони. До м'яча виконати стандарт за стандарт підійшов Дмитро Вергун і не без допомоги рикошета від стінки надіслав кулю повз дезорієнтованого воротаря. Потому «Олімпія» створила щонайменше дві-три сприятливих нагоди для взяття воріт, але фортуна стала на бік новосанжарців. А згодом сигнал повітряної тривоги почав псувати плани обох колективів. Почекавши дві години в укритті, футболісти вийшли на розминку і знову повітряна тривога. Матч дограють попередньо десятого грудня.